Вітаю, мої творчі любителі акварелі! Сьогодні писатиму троянди. Писатиму прямо із натури. Це мої останні, напевно, вже останні із саду. Що для цього мені потрібно? Поставила букет. Він у мене такий трошечки бокатий, тому я обираю дві, як мені здається, самі красиві троянди. Намічаю їх олівцем, намітила пуп'янок, який теж хочу намалювати. Намічаю ще листочки, все так, схематично, ніяких прожилок, ніяких там я не вимальовую пелюстки. Просто так я розумію, де вони будуть знаходитись квіти і де будуть знаходитися листя. Все. На цьому я етап олівця завершую і переходжу до акварелі. Змочую лист, беру червоний і, що ж ви думаєте, трошечки додаю лаванду. Так, цей колір буде більш приглушеним, і я не можу сказати, що оранжевий, от він просто стає приглушенішим, таким трошечки сірішим. Там води достатньо і на папері, і у фарбі. Вона зараз у мене розтечеться, розпливеться, і мене це абсолютно все влаштовує. Де-не-де роблю такі наче пелюстки. Далі беру червоний, беру краплак рожевий, додаю трошечки і цим кольором малюю другу троянду, вона буде більш насичена, більш темна. Також я не можу сказати, що прописую пелюстки, але така форма трошки хаотична, не зовсім кругла. І пуп'янок теж цим самим кольором. А далі беру жовтий, погано вимила пензлик, тому витираю той колір, він мені не потрібен. До жовтого додаю синій, у мене це ультрамарин, і прописую зелень. Просто роблю такі плями, десь ця пляма буде більш насичена, десь більш розмита. Чому роблю так? Ну, це такий як фон, я потім десь додам, десь пропишу дужче листя, ну це вже я вирішу потім, як це все буде. Поки що так. І я надіюся, що в мене вже фарба трошечки підсох папір і можна перейти знову до квітів. Уже колір більш такий насичений, більш густий.
І я додаю пелюсток, ті, що наче так в тіні. Взагалі люблю писати квіти з натури. Так, я їх пишу більш швидко, пишу. Ну, взагалі, якщо ви ніколи не писали з натури, я вам це рекомендую. Не можу сказати, що це складніше чи простіше, це зовсім по-іншому, ніж з референсу. Так, ви бачите набагато більше кольорів, бачите форму, вона така, знаєте, не плоска. І, може, є якісь свої складнощі, це все треба обдумати, але я люблю з натури малювати, на пленері це взагалі все робити треба дуже швидко. І от я вже й другу квіточку почала малювати, я до цього рожевого краплака додала індатрен. І таким досить темним насиченим кольором прописую так само пелюстки. Я не вимальовую, не слідую точному тому, що я бачу з натури. Ну, тому що акварель все одно потече. Мені хочеться передати форму, передати колір. Пелюстки там такі, знаєте, трошечки пожовані, чи якимись шкідниками, вони такі ажурені в дирочку. Ну, мені це подобається. Я не вимальовуватиму всі ті дирочки, але от той такий ажур, оця така, десь стараюся торкнутися більше фарбою, щоб зробити їх такими якимись кучерявими квіти. Прописую пелюстку, а вас прошу підписатися на мій канал, прошу поставити ваш дзвіночки, вподобайки, пишіть коментарі. Що можу сказати ще за акварель? Не потрібно її боятися, іноді потрібно давати їй можливість самі текти, куди їй хочеться. І все тоді буде добре. Так, до червоного додаю індатрен. Колір такий досить грязний получається. І на цій квіточці треба з цим обережно, щоб не перетемнити її, бо вона досить ніжна. Але десь все-таки є оці такі темні затінені смужечки. І я тихенько-тихенько їх промальовую. Кожна пелюсточка вимальовується, стає яскравішою, набуває все форми, яскравості.
Так, а ви, будь ласка, напишіть в коментарях, чи любите писати з натури і що вам було б цікаво, щоб я зняла наступного разу. Так, витираю, промиваю пензлик. Не забувайте, коли переходите в інший колір, не забувайте добре вимити пензлик, бо в мене є така фальш, можу забути це. Ну, я теж не вважаю це прям критичним, особливо в рослинах, це ж не портрет. А в рослинах можна десь щось таке, не те, що схалтурити, дати волю фарбі, це нормально. На листі дуже перекликаються поруч і теплі, і холодні відтінки зеленого. Я не хочу передавати в цій зелені, вимальовувати дуже листочки. Мені хочеться, щоб вони залишалися таким фоном. Все-таки квіти хочу, щоб були на першому місці, на першому плані. Тому так ледь-ледь десь розмито, але якесь листя все-таки треба промалювати. Цей листочок такий загнутий, досить гарно, цікаво так. Ну, десь вимальовую ті листочки, наче десь стирчать з-під троянд. Додаю індатрену, щоб був темніший зелений, додаю трошечки червоних вкраплень в листя, тому що воно вже таке осіннє, жовтіє, або в троянд листя наче не жовтіє, а червоніє. Тому десь додаю таких червонястих плям. От таким чином вимальовується потрошечку моя робота. Формат невеликий, це формат А5. Взяла такий маленький, бо хотілося написати швидко, не вимальовувати, ну, щоб не дуже прискорювати, не вирізати це відео для Ютубу. Ютуб чомусь не любить довгі відео, або у вас не вистачає терпіння їх додивитись до кінця. Тому я от вирішила брати такий короткий формат, щоб не більше 15 хвилин. Ну, звичайно, за 15 хвилин не поясниш, що де, що робиш для цього. Ну, мабуть, для цього якраз і придумали люди курси, інтенсиви. До речі, в мене ось стартує осінній інтенсив, там буде більше пейзажів, більш таких осінніх кольорів.
А зараз малюю літо, ну, залишки літа. І отут я зробила помилку, намішала багато кольору, і цей колір у мене дуже рідкий, і папір у мене ще не висох, тому в мене там плямка така всередині вийшла досить активна. І я зараз змінила пензлик і вирішила прописати трошечки тонким пензлем. Ось так тепер малюю все те саме. Також підсилюю пелюстки, додаю їм тіней. Все писала не зараз, додавала поступово насиченості квітам, тому що зараз було б це ну, досить складно, був настільки вогкий папір, що це було навіть неможливо. Ну, я такого ефекту і добивалася, щоб за декілька разів намалювати. Якщо ви відчуваєте, що папір надто вологий, все пливе, що важко вам контролювати, можна навіть скористатися феном, щоб підсушити папір, і тоді вже по сухому допрацьовувати там оті тонкі лінії, додавати якоїсь чіткості по сухому. По мокрому можна, ну, хіба що десь серветкою промокнути, щоб залишився ваш ну, папір більш-менш чистим. Якщо щось так уже прям дуже неконтрольоване, кудись щось потекло. Ну і так, в цілому, вже квіти вималювалися, квіти в мене є. Далі ще попрацюю над зеленню, додам десь якихось прожилок, десь якихось на листочках відтінків, чогось десь теплого, десь чогось гарячого. І ще я тут дуже так аж увліклась листям. Потім я все-таки зупинилась, зрозуміла, що не варто все так дуже вимальовувати. Але десь те, що темне, захотілося мені додати. Ну, а в цілому моя робота готова. Ще я її, звичайно ж, підпишу. До речі, треба було не підписувати або більш постаратися, коли підписую, бо якось вийшло в мене кривенько в кінці там побачите. Ну, а я прошу ваших вподобайок, пишіть і всього вам найкращого. До зустрічі в наступних відео. Вдалого вам малювання, Акварель — це не складно, акварель просто з характером. Всього вам найкращого, обіймаю і до зустрічі в наступних відео.